Всім привіт! Маємо в наявності ось такий Mini Cooper. Це автомобіль 2015 року з оригінальним пробігом 74 тисячі кілометрів. Тут же йде двохлітровий дизельний двигун на повному приводі, друзі. В нього вже дуже гарна комплектація, ось такий гарний темний синій колір і весь в рідній фарбі. Ось такі титанчики вже в нього йдуть. Чорний шкіряний салон. Чорний шкіряний салон, автомат коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, регулювання підсвітками, панорама на все авто, мультикермо, повний електропакет. Ну, гарна комплектація для даного року і для даного автомобіля. І ще й пробіг 74 тисячі кілометрів. Нагадую, що це авто стоїть в нас на майданчику на Княгині Ольги 106. Кого зацікавив даний автомобіль, можете приходити, зробимо з вами тест-драйв, проїдемось з вами на будь-який сервіс. Також хочу нагадати, що це авто йде в нас у лізинг. Лізинг — це вигідна пропозиція, того що навіть якщо ви не маєте повної суми за автомобіль, ви можете дати за нього якусь частину, вже собі їздити і просто платити за нього щомісячний платіж, друзі. Ще раз повторюсь, що ми знаходимося на Княгині Ольги 106. Кого зацікавив даний автомобіль, він у нас на майданчику.